Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Знаходжуся зараз в Татарові. Маємо тут дві ночі. Зняли такий будиночок, пізніше покажу вам. Але спочатку зацініть, яка краса навколо мене.
Brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about?
Не дивлячись на те, що зараз кінець жовтня, я на вулиці, у футболці. Дивіться, друзі, досить тепло. От, і плануємо тут трішечки покататися і в Яремче, і в, і в Татарові, і та, і так далі і тому подібне, і в Буковель, друзі, але подивимося, що буде. Дивіться, яка ззаді такий дощик, не, не то щоб злива, але за прогнозом погоди має бути аж до трьох годин дня. Ну, подивимось, друзі. Але все буде круто, поподорожуємо разом з моєю компанією і зі мною. Вчора купив отаку красу, друзі, двісті п'ятдесят гривень. От, і знаходжуся зараз в нашій, так би мовити, вітальні. Да, отака в нас вітальня, отакий в мене кум.
No flow rain wasn't pouring down. See that pain was all
От такий у нас відос з віконця. Видно наші тачечки. От така краса, друзі.
in the frame. Better know I don't blame everything that I say.
Маємо ще дофіга кімнат на другому поверсі. Тут і баня, тут і те, і се, і камін. І все це за дві з половиною тисячі гривень на добу. І це жовтень двадцять другого року. Це близь, скільки? шістдесят доларів десь так, да? Порахуйте. Курс на сьогодні сорок один. Отже, така ситуація. Зараз покажу другий поверх. Так, підіймаємось на другий поверх. Маємо тут одна комнатуха. О, там мій син пробіг. Тут одна комнатуха. Тут маленька вітальня, ще одна кімната. Тут маленький такий санвузол. А тут... Привіт!
Майстерня.
Так, з кінжалами вже. Вчора, ну покажи, що ми вчора тобі купили.
Керамбіт та тички.
А де з них керамбіт?
Це.
Оце керамбіт?
Так.
Круто. Отака тут машинка. Тобі було зручно тут ночувати?
Так, це ночна кровать, а, кровать, а це ліжко.
Ліжко, ліжко.
Так.
Так, ну і тут ще одна кімната. Вже ми тут переночували, вже свої речі розкидали. Там ще маленький санвузол. Ну і ось той балкончик, з якого я починав цей відосик.
Поїхали покатаємося з кумом на Мазді, поки дощ іде, поки наші жінки в не дуже подорожуючому стані. Так що зараз поїдемо м'язка купити, щоб ввечері на мангальчику щось пожарити. Подивимось. Знов ми всі в одній нашій великій машині, великою такою дружньою компанією їдемо на велику карпатську гойдалку. Сподіваємось, щось ми там побачимо. Так, друзі, ну тут така дорога максимально жорстка. Треба акуратно, щоб і шини не паронуть. Навіть певний проміжок частина нашої компанії пішла пішки, бо було дуже важко підійматися. Друзі, ось вона гойдалка, вона дійсно така велика, дійсно так все чудово. Але є одне але. Якщо ви зайдете і подивитесь на цю локацію в інтернеті, забивши «Велика карпатська гойдалка», і ви побачите, що це дійсно та сама гойдалка. Але локація, дивіться, тут якийсь дом стоїть, будиночок, тут якийсь паркан. Ну, коротше, є таке невелике відчуття і враження, що хтось тут нас кинув. Друзі, що скажете? Подобається? Ми тут з кумом приміряємо. <laughs> Взагалі зачетно.
Гарняві такі чепчики. Їх уже хтось попитався шнурки зав'язати.
Справжні гуцули. У кума штани такі, що не присісти, а в мене такі великі, що я йду і, і підтягую їх. Найголовніший атрибут гуцула – це пумовські кросівки, Apple Watch і iPhone. Ну, ви ж розумієте, сучасні ми сучасні гуцули. Ех.
І що, друзі, я вам хочу сказати? Це дійсно така гарна така, як то, розвага гуцульська. Тож, друзі, хто тут буде, якщо в гарній компанії, якщо вас підтримають, обов'язково перевдягніться. Зробіть зачетні фоточки, п'ятдесят гривень.
I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought.
Що, їдемо назад? Їдемо на водопад Пробій. Це в Яремче. І там і риночок є, хочу собі вишиваночку купити. Отже, поїхали. Місцина гарна. Можна, ну, трішечки, звісно, цей будиночок стоїть поперед, але інстаграмні фото є, поїхали далі.
I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
Друзі, приїхали до водопаду Пробій в Яремче. Я тут дві вишиваночки тут собі на риночці вже купив. От, і дивіться, яка краса. Мені дуже подобається цей пробій. Дуже красивий цей водоспад. Я тут був і влітку, і взимку, але восени начебто як з картини.
I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road and overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty.
Друзі, не знаю чому, але відчуваю тут, знаєте, велике місце сили. Дуже подобається це місце. Якщо тут були, напишіть, що ви відчуваєте на водопаді Пробій.
I had a dream. I got everything I wanted, not what you think. And if I'm being honest, it Might have been a nightmare to anyone who might care.
Друзі, де ми приїхали?
Буковел! Буковел.
Буковел.
Ну там было написано Буковел.
Не були ми тут в Буковелі близько трьох чи чотирьох років. І тут так все розвинуто, ну взагалі така інфраструктура суперова. Запаркувалися на декількаповерховій парковці тридцять гривень за годину. Я думав, гривень сто зараз попросять. Але коли був тут три чи чотири роки тому, то ну, ціни були просто космічні. Зараз подивимося, що зараз.
When I wake up, I see.
Так, друзі, працює підйомник номер два на гору Буковель. Коштує сто дев'яносто гривень у два боки. Я питаю, скільки коштує? сто дев'яносто. Сидушки мокрі? Мокрі. <laughs> Ну, якось так. А там ще й в тучу заїжджати. Ми тут з кумом три чи чотири роки тому тут злітали з цих, з цієї тарзанки. Зараз не знаю, подивимось. Так. Хто побідун? Так. О, о, варіант. Варіант. Різниця в... Різниця у віці дозволяє так робити. Що там, що там?
Танта.
Танта?
М девять и Танта.
Ага. Ага.
Ну, я очень сильно хотел себе Танту, значит, куплю Танта. Но только я не знаю,
Слухай, ти взагалі купу-, куп-, купував їх, дивись, там сорок п'ять, сорок, п'ятдесят, а тут дивись, сто двадцять.
коштує.
Ну, це Буковель. Дітка.
Переплачу сто двадцять.
Ну, обирай, обирай, що ти хочеш.
Я вот це хочу.
Обирай.
Але двадцять, так, двадцять мені ще не треба.
Танто? Я тобі додам.
Дякую. А, а це сто
Дітям дав свої ліміти, скільки вони можуть потратити грошей. От, і вони в рамках своїх лімітів обирають собі якісь подаруночки. Так, ну що, показуй, що ти обрав?
Танта.
Танто, золотий.
Так.
Ну все, це в тебе вже який в колекції буде?
Е,
Сьомий. Сьомий, да?
четвертий, п'ятий, шостий.
Шостий, шостий.
Wake up, I see.
Так, друзі, вже розвиднилося. Купили квиточки на єдиний, який працює, підйомник. І будемо зараз підійматись на гору Буковель. Якщо хто не в темі, що таке Буковель? Буковель – це комплекс, а ще й гора. Отже, друзі, квиточки сто дев'яносто дорослий, до дванадцяти років дітям по сто тридцять. Туди і назад. Опа! Так. От так от. Опа!
Привет!
О, слухай, тут тепленько. Такі гарні м'якенькі штучки.
О, э,
Типу, у нас тут є така назва для них пенопопа.
снимай.
Так.
Ні.
Ой, як сонечко вийшло. Дивіться, на горі вже туч немає. Супер.
Хтось плаває.
Ну так, там же ж атракціони, дивись. Так, людоньки, бачимо родельбан. Дуже хочу на тому родельбані спуститись. Зараз ближче вам покажу, що це таке. Так, я дізнався, скільки коштує родельбан. Тільки що людина тут підіймалась, кажу, скільки коштує п'ятсот гривень, якщо спускаєшся один, і вісімсот гривень, якщо спускаєшся вдвох. От вам, друзі, і Буковель. Так, друзі, Буковельські гірки. Були ми тут теж з кумом. Літали, не знаю, зараз за станом здоров'я не, не дуже хочу літати, треба трішечки в цей час мені поберегтися. Але така зачотна штука.
А ви працюєте?
Так.
Відеозапис сто гривень.
Відеозапис зараз, на жаль, не працює.
А, на жаль. Ну що ж, значить, без відеозапису.
Я тебе запишу.
Да, добре.
Можете стати, вас багато там з одної сторони, з другої.
Да, да, зараз все буде. Зараз кум покаже. Братанчик, давай! Куме? Кльово? Кльово. Зараз буде дубль два, але інша траса.
Так, друзі, в общем, обираємо зараз, як будемо спускатися. Тут дивіться, яка така красива локація, Буковель як на ладоні, на долоні, да? От, і ми вирішуємо зараз, чи на тарзанці, чи на підйомнику, чи на родельбані. Але я з сином вирішили, вже будемо спускатись на родельбані. Син в мене екстремал ще той.
Я вже, я вже був на Родельбані, але в Чехії.
Він шарить, да, шарить. В Чехії спускалися, каже, в два рази менше довжина, але вартість не вісімсот гривень, як тут, а на наші гроші десь сто сорок, розумієте різницю?
І дев'яносто крон.
Буковель — це дуже дорого. Тож зараз вирішу, на тарзанці я вже спускався, я вам вже казав. Тож буде зараз родельбан. Так, збільшив аеродинаміку голови. <laughs> Поїхали. Ага, отак, отак. Притиснули так, полетіли. Ю-ху!
Новый синий билет ожидает в магазине.
О! Ого! Ого! Оце круто! Оце круто!
Немножко, э, совсем, например, не, на десять кілометрів в час більше, ніж в Чехії.
Страшно? Взагалі без гальм!
Да.
О-о-о!
Ну тут увага, поворот, проходом буде до нас. А увага, поворот!
Фух, це було неперевершено.
А,
<laughs> Круто, сина.
так.
Людоньки, це коштує своїх грошей. Хоп. Хоп. Фух. Друзі, ну це... Це емоції, це просто бомба. Взагалі не притискав гальма. Десь на, на одному колі чуть-чуть від, відпустив. А так треба тиснути максимально вниз, друзі. Фух. Оце емоції, оце адреналін. Круто!
Я, я, так, я не раз,
Дай п'ять.
я не разу не казав, щоб ти стоп нажимав.
Молодець. Ми з тобою команда, команда скажених гонщиків.
Команда.
Щойно була у нас в музеї писанки в Коломиї, була екскурсія, і досить інтересний такий інтер'єр, прикольний. Я дуже рекомендую, якщо тут будете, завітати з дітьми. І ми сюди привезли дітей, щоб, так би мовити, їм розказали ще більше інформації про наші українські традиції. Оце, до речі, яйце таке чотирнадцятиметрове заввишки, і в музеї близько дванадцяти тисяч розписних яєць.
Ну, дійсно цікаво, дійсно цікаво. Тож, друзі, хто буде тут, завітайте до цього музею. А ми їдемо далі. Друзі, на цьому скажу вам па-па, обійняв, з вас лайки і підписка, якщо сподобалося. А далі в нас буде Чернівці, далі в нас буде Кам'янець-Подільський. Тож, друзі, щоб не пропустити наступне відео е, з нашого закарпатського українського туру, тож ставте, тисніть дзвіночок, отак буде правильніше. Звичайно, підписочка. І до зустрічі в нових випусках. З вами був Антон Феррум. Па-па.